Привіт! З вами канал Хвильова. З часом процес декомунізації в Україні переріс в деколонізацію. Проте обидва ці процеси були б неможливі без наших активних громадян. Тому сьогодні я хочу вам розповісти про декомунізацію в українських селах і містах з дві тисячі чотирнадцятого року на прикладі свого рідного села. Наскільки цей процес був успішним, ви дізнаєтеся в кінці цього відео. Перевірте, чи ви підписані на мій канал, якщо ні, виправте це, поставте лайк під відео і ми погнали! Що таке декомунізація? По суті, це чистка українських населених пунктів від елементів комуністичної ідеології. Це перейменування вулиць, демонтування пам'ятників, вилучення будь-якої символіки з публічних місць. Цей процес, хоча й з запізненням, торкнувся і мого рідного села Дібрівка, що на Київщині. Чому з запізненням? Тому що це відбулося аж у дві тисячі вісімнадцятому році. Так як у нас не було жодних пам'ятників і на грудь комуністичним вождям, залишалося лише перейменувати вулиці. Хоча в школі досі функціонує музей української історії, де виділений кусочок під історію У Ер Ес Ер. Тому всі бажаючі можуть з ними ознайомитися. Наші односельчани принесли різні речі зі своїх домівок для того, щоб сформувати той музей. Як це все було організовано? Була ініціативна група, яка зв'язалася з сільською радою, і на кожній вулиці знайшлися представники, що дали декілька варіантів для того, щоб вибрати найкращий. Для того, щоб вам трішки легше було орієнтуватися в моїй розповіді, давайте візуально для себе розділимо село на три частини: центр, ліва та права сторони. І розпочнемо ми з центру. Звичайно, в будь-якому селі, яке себе поважає, в центрі буде стояти школа. Також дитячий садок, клуб, сільська рада, магазини, аптека. В моєму селі також є колгосп. Я знаю, що дуже мало де він зберігся, але у нас він досі функціонує. До школи веде вулиця Центральна. По суті, це траса, навколо якої і розташовується село. До дві тисячі вісімнадцятого року ця вулиця називалася Будьонного. А хто такий Будьонов? Будьонов – це радянський воєначальник, тричі герой С Р С Р. Чи має він які-небудь коріння в Україні? Ні, не має.
Від вулиці Центральної відходить п'ять вуличок. Провулок Першотравневий. Раніше це була вулиця першого травня. Вулиця Молодіжна. Вона так і залишилася вулицею Молодіжною. Раніше туди поселяли багато молодих сімей, і з часом ця назва сама сформувалася в народі. Вулиця Космонавтів. А тут у нас полеміка. Багато людей вважають, що космонавтика – це одна із тем, якою ес ер ес ер маніпулював, постійно змагаючись з Америкою. Проте інша частина односельчан вважають, що серед українців є багато визначних космонавтів. Вулиця Коцюбинського. Раніше це була вулиця Колгоспна. В принципі, в народі вона так і називається Колгоспна, так як веде до колгоспу. Ще одна вулиця, що веде до колгоспу, вулиця Весняна. Раніше вона носила назву Крупської. Так, тієї самої Крупської, що була дружиною Леніна. Але насправді вона була не тільки дружиною Леніна. Вона була більшовицькою революціонеркою, теоретикинею та організаторкою радянського шкільництва та системи народної освіти, радянською суспільно-громадською діячкою, почесною членкинею Академії наук ес ер ес ер, докторкою педагогічних наук. Як ви вважаєте, друзі, назва Весняна може опанувати Крупський? Чи є у нас доктори педагогічних наук? Чи є у нас інноватори в шкільництві? Так, безумовно, є. Проте мої односельчани вирішили піти трішки легшим шляхом і повністю відмежуватися від політики. Повертаємося до школи. Крім вулиці Центральної, від школи відходять ще дві вулиці – Степова і Мічуріна. Вулиця Степова не змінювала свою назву. Взагалі територію вулиці і школи часто називали на степу. Ще моя бабуся в молодості, коли ходила на автобус в центр, казала, що я йду на степ. До речі, цікавий факт. В основному на тій вулиці проживають вчителі, які раніше працювали в школі або працюють там зараз. Вулиця Мічуріна знаходиться в такій от ущелині, ніби в яру, тому її так і називають вулиця на яру. Я була впевнена, що Мічурін є український біолог і селекціонер. Тому цю вулицю не перейменовували. Але після того, як я трішки погуглила, я зрозуміла, що це російський представник і корінь з України в нього немає. Чому цю вулицю не перейменували, я не знаю. Але я допускаю, що через те, що яр не дуже населений через ландшафт, Певна частина людей просто не зацікавилася тим, щоб щось змінювати. Недалеко від школи знаходиться сільський клуб. Взагалі це універсальна будівля, тому що це колишня контора. Зараз це клуб, куди приходить молодь потанцювати. Також це актова зала, де постійно проводяться різні референдуми, сільські голосування. Але ще що цікаво, це є сільською бібліотекою. Повз клуб проходить вулиця, яка раніше носила назву Якіра. Зараз вона називається Богдана Хмельницького. Трішки відступ про Якіра. Якір Йона Еммануїлович – це радянський військовий діяч, учасник становлення радянської окупаційної влади в Україні, придушував повстанський рух. Тобто, уявіть, багато десятиліть ваша вулиця, на якій ви живете з дитинства, носить назву людини, яка особисто займалася придушуванням повстанського руху в Україні. Тільки співставте ці факти. Тому я вважаю, що вибір Богдана Хмельницького є дійсно чудовим. Паралельно до вулиці Центральної на ліву сторону села йде дві вулиці – це Середня і Жовтнева. Чому Середня? Логічно, тому що знаходиться між Центральною і Жовтневою. Раніше ця вулиця називалася вулицею Леніна. Я впевнена, що в кожному селі, в кожному місті була вулиця Леніна. І ми всі прекрасно знаємо, хто такий Ленін. Взагалі цікавий феномен. В дитинстві Ленін для мене був певним казковим персонажем, такий собі дідусь-добряк з борідкою. Ви тільки уявіть, наскільки травмована була наша дитяча психіка. До речі, з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні було демонтовано майже дві з половиною тисяч пам'ятників і нагрудь. І, як ви думали, кому належить більше половини цих пам'ятників? Так, ви праві, дідушки Леніну. Вулицю Жовтневу вирішили не перейменовувати. Ну, так сказати, представники села подумали, що назва вулиці походить від десятого місяця року, не від жовтневої революції. Тут, я вважаю, сталося недопрацювання або незацікавленість у процесі декомунізації від деяких представників вулиці. Ну що ж, від вулиці Жовтневої відходить ще декілька вулиць. Це Садова, Шевченка та Гоголя. Раніше вулиця Садова була названа в честь Дзержинського.
Взагалі, у нас в районі якась особлива любов до Дзержинського, тому що між Дібрівкою і районним центром знаходиться такий невеличкий населений пункт, який має назву Дзержинське. Хто це такий? Радянський політичний та державний діяч, один з організаторів червоного терору в радянській Росії. Тобто вулицю Дзержинського перейменовують на Садову. Так, безумовно, в селі Дібрівка є безліч прекрасних садів, полів та квітників. Але чи співмірні значення Дзержинського і Садової для України? Наступна вулиця на диво Шевченка, яку не довелося перейменовувати. Взагалі цікавий момент, що вулиці Шевченка, Лесі Українки та Івана Франка існували ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Не знаю чому, але радянська влада давала певні такі поблажки в цьому питанні. Вулиця Гоголя. Тут була цікава дискусія. Деякі люди вважають, що вулиці Гоголя достатньо в Великих Сорочинцях, там, де він народився. Можна ще пам'ятник поставити, але для чого вони по всій Україні? Інші ж вважають, що це український письменник, і ми маємо ним гордитися, називати вулиці. Тому питання досі не вирішене. Права частина села називалася одним словом садиба і включала в себе чотири вулиці. Чому саме садиба? Тому що там завжди проживали сім'ї колгоспників, де жінка працювала на фермі або ходила полоти буряки, чоловік міг працювати шофером чи конюхом. Цікавий момент, що садиба могла стати центром села певний час тому, але під час Голодомору багато людей померли, і центр села так і не сформувався. Отже, які вулиці входять до садиби? Польова, Скарбова, Вишнева та Козацький шлях. Почнемо з Польової. Тут все логічно, назву не змінювали, вулиця знаходиться біля поля, претензій немає. Вулиця Скарбова – це вулиця, на якій я народилася. Раніше вона носила назву Карла Маркса, і мені дійсно подобалася ця назва, хоча в дитинстві я робила багато помилок, коли прописувала цю назву. За назву Скарбова боролися дві вулиці. Чому так? На садибі знаходиться ставок Скарбовий. Є легенда, що там знаходиться скарб, і хто його віднайде, той стане щасливим. Також цікаво те, що наші городи прямо входять в той ставок. І колись на городах розташовувалися панські бані. Люди і досі знаходять там цеглу та різне збіжжя, що могли належати панам. Можливо, і там скарб можна віднайти. Вулиця Вишнева раніше носила назву Кірова. Так, того самого Кірова, організатора масових репресій. Вулиця Козацький шлях називалася Молодогвардійців.
Як бачите, обидві вулиці мають аполітичні назви. До села Дібрівка також приєднані два хутори. По суті, це дві вулиці. Зараз це вулиця Зелений Гай і вулиця Миру. Раніше вулиця Зелений Гай носила назву Щорса. А тепер звертаємо увагу. Щорс Микола Олександрович – один з військових ватажків більшовиків під час, увага, радянсько-української війни. І цей момент достатньо важливий. Давайте задумаємося, під час радянсько-української війни, чи були серед українців герої, які відстоювали інтереси України? Безумовно, були, але ми вибираємо більш поетичну назву «Зелений гай». Вулиця Миру. Раніше носила вулиця назву Чапаєва. Василь Іванович Чапаєв – військовий діяч Російської імперії більшовицької Росії, учасник встановлення радянської влади в Росії, брав участь в Першій світовій війні та громадянській війні в Росії, кавалер трьох Георгіївських хрестів та однієї медалі. Як ви думаєте, чи є у нього якесь українське походження? Звичайно, ні. Це просто маркер. До того ж маркер імперської Росії. Вулиця Миру – це досить популярна назва в Україні. Насправді в Україні вулиця Миру, Шевченка, Садова і Шкільна – це найпопулярніші назви. Взагалі більше трьох тисяч садових в Україні. Мені було також цікаво, а які назви популярні в Росії? Це Центральна, Молодіжна, Лісова і також Шкільна. Я очікувала чогось більшого. Я думала, що це буде стосуватися якихось діячів по типу Леніна чи Сталіна, але ні, все достатньо просто. На сьогоднішній день не в усіх українських населених пунктах пройшла повна декомунізація, і роботи ще багато. Безумовно, я вдячна цій ініціативній групі, що працювала в моєму селі. Вони проробили велику роботу, але я не можу уникати і негативного досвіду. Багато з моїх односельчан вважали, що варто обирати такі назви, які в майбутньому не доведеться знову змінювати. Тобто вони максимально відмежовувалися від політики, від історії України і вибирали нейтральні варіанти. Тому, друзі, якщо ви можете якось повпливати на громаду свого села чи міста, обов'язково цим займіться. З дві тисячі чотирнадцятого року є багато героїв, які прийшли з АТО, або ті, що поклали життя за нашу свободу. Після українсько-російської війни обов'язково в кожному із ваших сіл чи міст знайдуться сім'ї, які втратили своїх героїв.
Тому не залишайтеся байдужими. Пасіонарність – це те, що відрізняє нас від росіян. Назви сіл, міст, вулиць, провулків, скверів повинні стосуватися як мінімум історії вашого населеного пункту і як максимум історії України. Адже що, як не ці маркери, будуть залишати для нас пам'ять? На сьогодні це все. Напишіть будь-який коментар, можете написати про своє село чи місто. Якщо не знаєте, що написати, подумайте, які назви вулиць стануть популярними після закінчення російсько-української війни. До зустрічі!
Серед степу широкого на Вкраїні милій.